Привіт! Сьогодні готуємо ароматні пампушки з часником. В глибокому посуді змішуємо теплу воду та дріжджі. Можна використовувати як сухі, так і свіжі. Трішки солі та цукру. Також не забуваємо про соняшникову олію. Добре змішуємо, щоб розійшлися дріжджі, та всипаємо просіяне борошно. Спочатку замішуємо ложкою або лопаткою, а далі вже руками. Завдяки олії тісто піддатливе і зовсім не липне до рук. Готове тісто залишаємо в теплому місці на 1 годину. Робочу поверхню змащуємо олією та викладаємо тісто. Тісто трішки приминаємо і ділимо на рівних 18 частин. Кожна частинка приблизно 40 грам. Ну а далі з кожної формуємо гарненьку кульку. В загальному у мене вийшло 18 штук масою по 40 грам. Підготовлену форму змащуємо олією та перекладаємо наші майбутні пампушки. Накриваємо форми та залишаємо в теплі ще на 1 годину. Коли пампушки збільшаться в розмірі в 2 рази, змащуємо олією та відправляємо в духовку. Випікаємо 20-25 хвилин. А тим часом підготуємо часниковий соус. Нам знадобиться вода, трішки олії. Всю грамовку я залишу в кінці та під відео. 4 зубчика свіжого часнику та листя свіжої петрушки. Змішуємо та залишаємо до готовності пампушок.
Рясно змащуємо часниковим соусом. Даємо їм охолонути та можна подавати до борщика. Такі пампушки можна вживати під час посту, адже не містять продуктів тваринного походження. Друзі, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь та переходьте на канал, готуйте із задоволенням та будьте здорові!